Це відео буде дуже корисним для багатьох людей. Інформації про це в інтернеті дуже мало, і я сьогодні постараюсь вам все викласти отак от на ладонь. 3 тижні пройшло, це небагато зовсім, як я цим займаюся, але я думаю, достатньо для того, щоб зрозуміти, як взагалі ця система працює, як можна заробляти на хендіменстві, конкретно на програмі thumbtack. Значить, перед тим, як вам пояснити, як воно все працює, спочатку розкажу свій досвід за ці 3 тижні. Значить, сидів я 3 тижні тому вдома і думав, так, треба щось придумати, десь якийсь додатковий заробіток, щось таке. Я думаю, ну попробую я скачати цю програму. Програма називається thumbtack. Якщо ви хочете знайти її, ви можете знайти в посиланні до відео. Там є моє реферальне посилання, тому реєструйтесь по реферальному посиланні. Там буде, здається, якийсь бонус, не знаю, неважно. Коротше, я там зареєструвався, зробив собі категорію по вішанню телевізорів. Тобто, що я вмію вішати телевізор на стіну. Ціни на цю послугу, там, якщо поставити $100, то дуже багато буде замовлень, якщо 150, буде трошки менше. Я поставив 100, в мене зразу там було багато замовлень, і я почав їх брати, почав вішати телевізори. Я зрозумів, що це реально дуже легко. Тобто займає повішати телевізор там від 20 там, до години, від 20 хвилин до 1 години. Повішати телевізор, а оплачується це $100, мінус $20 за це бере програма. Ну, про це ще поговоримо пізніше. Значить, почав я вішати телевізори, і до мене подзвонив один мій друг і каже: слухай, каже, ти, я там бачив, робиш отакі от ремонти, там якісь, типу, вішаєш телевізор, щось таке. Каже, в мене тато приїхав недавно в Америку, він професіонал, він вміє все робити, тобто він реально спеціаліст по всьому, що стосується там ремонтів. І він каже, якщо ти вмієш тим користуватися, знаєш, як шукати клієнтів, то можеш брати будь-яку роботу, плитку, там, я не знаю, підлогу, любі роботи, що стосуються там внутрішніх робіт, навіть зовнішніх робіт, можеш брати мого тата, і ви можете разом це робити. Я подумав, блін, прикольна ідея, до речі. Я почав налаштовувати цю програму під плитку, під такі всякі важкі роботи, які би я сам ні в якому разі би зробити не зміг. І тут в той момент мені дуже сильно повезло, бо я ще перед тим брав роботу по покрасі, я там красив будинок одному мужику, і він мені подзвонив, не подзвонив, написав смс-ку, каже, в мене є там ще якась деяка робота, каже, якщо ти можеш, то це зробити, то я був би радий. Типу, я приїхав до нього подивитися, що там треба робити. Йому треба було поміняти зовні будинку там деякі дошки, треба було зробити перила, і треба було підлогу ще поставити, нову підлогу на кухні. Я довго не думаючи, сказав йому, що я це все вмію робити. Я сказав, що я в цьому професіонал, що я все зроблю, там, що в мене є там напарник, ми разом все зробимо. Вот. І він сказав, окей, скільки там грошей ви хочете за це? Я кажу, давай погодинно, давай, типа 100 баксів в годину. Він каже, добре, нема питань. І все. І я подзвонив, значить, до цього свого друга, кажу, давай номер свого тата, є робота.
Можемо працювати. Ми приїхали, <laughs> почали то все робити. І ми затримались на цьому будинку на 8 днів. 8 днів ми працювали десь приблизно по 8-10 годин кожен день і заробляли в середньому $1000 в день на двох. Тобто там було таке, що ми менше трохи працювали, було там і по $300 в день, там півдня працювали, але так всі остальні дні ми працювали і ми заробляли по $1000 в день. Тобто це <laughs> взагалі, типу, дуже круто. І саме головне, що цей мужик, в якого ми працювали, він не жалів грошей на матеріали. Які матеріали треба було купити, я сам їздив, все купляв, привозив, все, що треба, він взагалі не парився і, ну, коротше, повезло нам з цим мужиком. Значить, після цього, як ми вже зробили цьому мужику хату всередині, зовні, все поремонтували, я знов включив цю програму, і буквально там за 20 хвилин мені приходить замовлення на покраску, щоб ми пофарбували всередині там великі дві кімнати одній людині. Там було дуже грязно, як і в тій хаті, так і в цій ж, і другій. Було дуже все брудно, безлад такий був, що просто капець. І ми взялися за роботу. Перед тим, як братися за роботу, ми почали говорити про ціну. І я сказав, що за це я можу зробити. Я сказав, що цю роботу я можу зробити за 15 соток, тобто $1500. Але я йому також сказав, якщо ти хочеш, щоб ми працювали погодинно, ми можемо працювати також і погодинно, це буде $100 в годину ми беремо. Або 15 соток, тобто $1500 за виконану роботу. І він погодився на $1500. Ми зробили так, ну, ми працювали дуже швидко, тобто старалися там поменше відпочивати, тупо працювати, і ми десь за 12 годин перемалювали весь перший поверх цій людині і заробили $1500. Також він сказав, що йому ще треба повішати 3 телевізора в хаті, там зремонтувати кран, там вода текла десь в туалеті. І він каже, якщо ви мені це все зробите, то я вам ще доплачу $500. І ми це все зробили разом з покраскою, з цим ремонтом і з телевізорами за півтора дня. Тобто в перший день ми працювали десь 12 годин, а в другий день ми в ньому попрацювали десь приблизно 4 години. От, і заробили $2000. І потім ще в той самий день, тобто в другий день, ми заїхали до нашого минулого клієнта доробити там деякі моменти. Ми не могли їх зразу доробити, тому що не було жалюзів. Ми чекали жалюзі, коли приїдуть. От, приїхали ті жалюзі, ми до нього заїхали, і це було якраз день Різдва, і він нам заплатив, що за що ми до нього заїхали на півгодини, він нам заплатив $400 за півгодини. <laughs> Це просто капець. Він американець, якийсь там адвокат серйозний, є гроші, він каже, дякую, що ви приїхали в Різдво, там, що ви там все зробили, мені все дуже сподобалося. У мене була вечірка, і вони подивилися на, ну, там люди, які були у мене на вечірці, подивилися на цю підлогу, яку ви зробили, і сказали, що вони теж так хочуть, і вони будуть до вас звертатися. Тобто, уявіть собі, я тільки 3 тижні цим займаюся, там уже зараз <laughs> люди будуть один одному рекомендувати, тому що у нас реально, типу, от що-що, але якісно. Ми хочемо робити. Головна ціль – це зробити максимально якісно, так, щоб клієнт був задоволений, Не було ніякої халтури, щоб все було чітко, гарно. І от цей от мужик, який дав нам $400, каже, там одна жінка була у мене на вечірці, вона вам після Нового року подзвонить, і їй треба поставити також підлогу. Коротше, це от був такий вступ вам, просто <laughs> розповів вам про то, наскільки воно все удачно, коротше, почалося. Які є нюанси в цій роботі, що я зрозумів взагалі, як правильно цим всім займатися треба. Значить, дивіться, які є нюанси. Нюанси полягають в тому, що для того, щоб робити таку роботу, треба бути, перше, професіоналом. Обов'язково потрібно вміти робити ці роботи, щоб не прийти і там не позоритися перед людьми, щоб людина бачила, що ви робите якісно. Коротше, робити якісно і бути професіоналом, мати інструмент, який в мене є. В мене є дуже багато інструментів ще коли я працював в Кароліні хендіменом, там, ну, просто на людину, там мав $20 в годину. Я також собі збирав потрошки інструмент, купляв, і в мене зараз його є дуже багато, і, в принципі, все, що мені треба, в мене, в принципі, є. Без англійської мови я не уявляю собі, як можна працювати по цій програмі, брати замовлення, домовлятися з клієнтами, тому що як тільки мені приходить якісь замовлення по цій програмі, я моментально в той самий момент їм дзвоню. Навіть не пишу, а зразу дзвоню. Так сказати, беру клієнта зразу за горло, <laughs> тобто, щоб він ніде не дівся. Тому що як тільки мені клієнт пише, з мене зразу знімає гроші. Знімає там, якщо це якась серйозна робота, там $50, якщо там ще серйозніше, то там більше, там клієнт вказує, яка це робота. Щоб він не спригнув десь, я зразу йому дзвоню, їду, і зразу в той момент я кажу, я зараз приїду до тебе, я до нього їду, дивлюся, починаю оцінювати, звичайно, що фінансові можливості клієнта. Ну, треба подивитися, яка в нього хата, там туди-сюди, бо деколи, я вам ще розкажу, там був один клієнт, жінка одна була, вона хотіла, щоб їй помалювали кімнату. Я сказав за ту кімнату $800, вона почала сміятися, каже, які $800, ти що, типу, це взагалі ні. Каже, мені типу, за 350 можуть це зробити. Я кажу, окей, давай я це зроблю за 400 баксів і все, типу. Вона каже, ні, давай за 350 і ти ще й купляй фарбу. Я відмовився, сказав, що я не буду це робити за $350. Ну, типу, це взагалі, <laughs> це дуже мало, типу, для такої роботи. Ще й купи фарбу, ще й купи кісточки, валіки, все остальне, і то що лишиться, типу, там нічого тобі не лишиться в основному. От, такі клієнти також є, їх треба зразу мінусувати, не варто з ними зв'язуватися, краще зв'язуватися з нормальними, які готові платити за якісно виконану роботу. Так от, я приїжджаю зразу до клієнта, оцінюю фінансові можливості, як я вже і сказав, домовляємося з ним по ціні, я йому називаю суму, пропоную, кажу, можемо працювати на годину, я з напарником $100 в годину, або ж називаю ціну за конкретно виконану роботу. Ну, я так називаю ціну, знаєте, от якщо нам треба один день на це витратити, наприклад, там повних 8 робочих годин, то $1000. Якщо там більше, ну, то відповідно більше. Тобто я розраховую так, щоб ми заробляли хоча б по $500 в день. І так воно, в принципі, зараз і виходить. Кажуть, що зимою роботи не дуже багато є, хоча не знаю, у мене зараз програма ця виключена, то зараз Різдво, і я не включаю її, але може вже завтра буду включати, щоб щось ще до Нового року взяти якусь роботку невелику. Але, звичайно, в пріоритеті хочеться, ну, це все з часом, звичайно, взяти якийсь дуже сильний проект, якийсь там дуже там велику роботу, зробити так, щоб прямо от на цілий місяць там зав'язнути і заробити там серйозні гроші. Я думаю, що таке мені теж вдасться знайти. Про налаштування програми давайте поговоримо. Значить, ця програма досить непроста, і налаштувати її не так легко, як може на перший погляд вам здатися. Там є дуже багато категорій, є підкатегорії, категорії під категоріями. Тобто, якщо взяти для прикладу mount, встановлення телевізорів на стіну, там є категорія встановлення на гіпсокартон, на бетон, над цим каміном. Тобто отакі от категорії. І кожна категорія коштує різні гроші. Ви собі самі вказуєте свій прайс, який хочете. Можете поставити абсолютно будь-яку суму, і вас можуть так найняти таким чином. От. І якщо неправильно налаштувати цю програму, вам буде приходити замовлення за ті роботи, які ви робити не вмієте, або не хочете, або у вас немає інструменту для тої роботи. І як тільки до вас приходить якесь замовлення, в той момент, як ваша, тобто ви там в програмі включаєте, то що ви зараз доступні до роботи. Як тільки вам приходить замовлення, одразу з вас знімає гроші. І немає значення, чи ви домовились з клієнтом, чи цей клієнт не якийсь там просто балабол. Таке теж може бути. Тобто в мене було один такий факап. Якийсь чувак мені написав, що хоче повісити телевізор, я йому подзвонив, він каже: "Добре, добре", я кажу: "Скидай адрес", він каже: "Добре, добре", я йому знов дзвоню, кажу: "Ну скидай адрес, я готовий їхати". Він каже: "Да-да, зараз скину", і потім просто виключив телефон. І все. У мене зняло $20 за цю роботу, і я її не зробив, тобто я пішов в мінус на $20. Але ну нічого, ну це небагато в мене було таких факапів. А от, наприклад, там я говорив з одною людиною, говорив там з одним знайомим, він каже, що він пішов в мінус на $600. Я не знаю, як він так зробив, ну як він так пішов в мінус на $600 по цій програмі. Він, напевно, що поставив там безлімітне списання з карти і ліг спати, чи що, йому почали приходити купа замовлень, які він. Я не знаю, коротше, як це могло статися, але він пішов в мінус на $600, тому це також треба за цим дивитися. Тобто я як зараз роблю? Я зараз виключаю вішання телевізорів, виключаю малярку і включаю тільки підлогу, там сходи, коротше, робота з деревом, отаке серйозне, то, що потребує великих затрат, то, що коштує реально дорого. Тому що, я ще раз вам кажу, оцей от мій партнер, Степан його звати, тато мого друга, він дуже серйозний майстер, просто його професіоналізм, ну просто капець. Тому <laughs> якщо вам десь треба щось таке серйозне зробити, не за дешево, зразу кажу, я дешево не буду це робити, ми не будемо це дешево робити, тільки дорого.
Але професіонально, то ми можемо це зробити. Так от, це мій партнер. Ми хочемо брати якісь такі серйозні роботи по дереву і будемо таке вже шукати. Давайте поговоримо трошки про потенціал і взагалі, чим це відрізняється від таких звичайних робіт, як там Uber або Truck. Та? Там з минулим відео там було багато скандалу в коментарях про те, що я там не правий, я там то сьо. Я просто висловив свою думку, а ви вже собі там вирішуєте, як хочете. Я говорю так, як я вважаю за потрібне. В чому перспектива? Тут є перспектива, насправді, якщо вийти з часом на серйозних замовників, можливо, навіть хтось купить свій будинок розвалений, якийсь його треба зремонтувати, то далі вже можна йти як підрядник, в якого є працівники, набрати працівників, щоб вони там працювали і розвиватися в цьому плані. І я бачу дуже велику перспективу в цій темі. Хоча раніше я взагалі не розглядав оці от ремонти, таку роботу, але зараз, чесно, я якось відчув смак грошей, скажу вам, ну, та як є. Відчув смак грошей тут, і все, і мене просто понесло. Тому, якщо ви хочете цим займатися, вам потрібно бути професіоналом, знати англійську мову і бути дуже пунктуальним, чесним перед клієнтом насамперед, тому що теж чув історії, що там якось мутять з матеріалами, мутять то сьо. Далеко ви так не заїдете, я це знаю не тільки по цій роботі, а взагалі по життю. Треба все робити правильно, чесно і робити так, щоб клієнт був задоволений. Бо, перш за все, ви надаєте послугу. Клієнт завжди правий, коли він платить гроші. <laughs> Тому, ну і, звичайно, треба вміти домовлятися. А щоб тут вміти домовлятися, треба знати англійську мову. Отакий от круговорот. Якщо не знаєте англійську мову, але ви є професіонал, знайдіть собі такого, як я, наприклад, який знає англійську мову і вміє домовлятися, і двоє робіть собі цей бізнес. Теж така непогана ідея. Гроші там є, потенціал є. Взагалі не мав би записувати це відео, знаєте, тому що <laughs> багато хто... Мені дзвонило пару людей, також просто от ви, підписники, мені дзвоните, пишете і просто хочете проконсультуватися. Людина мене питалася за цю програму, дуже сильно розпитувалася, дякувала, що я підсказав. Каже, не, <laughs> типу, мені реально часто дзвонять люди і кажуть, блін, я не вірю, що так можна просто до тебе було подзвонити і просто поговорити. Та типу, чого не можна? Можна. Нема ніякої в цьому проблеми. Ще, друзі, так обставини всі збіглися в житті, то що я, виходить, купляв собі цей автомобіль, мінівен, цей от завалений повністю інструментом зараз. Я купляв його для Uber, для того, щоб працювати на Uber, але так вийшло, що він ідеально підійшов для того, щоб робити таку роботу, construction. Тобто він поміщається весь інструмент, драбини, наверху на криші є кріплення, куди можна якусь там ще більшу драбину прикріпити, є фаркоп, що можна взяти якийсь прицеп. Коротше, всі умови для того, щоб робити цю роботу, у мене є. І це так, блін, воно все так просто, такий от просто збіг обставин. Просто я, не знаю, опинився В потрібному місці, в потрібний час, то що появився от Степан, з яким ми от зараз працюємо, машина підходяща, програма, англійська мова. Коротше, от воно все так от якось в один момент. І розумієте, що я розумію, що якщо б я цим почав займатися ще набагато раніше, то зараз я би вийшов би ще на більший рівень. Але нічого, все прийде з часом. І чесно вам скажу, я би не дуже сильно хотів цим вообще по житті займатися, тому що я така більш ледача людина, і оце от все ремонтувати, оці ремонти мені не дуже сильно подобаються. Але, знаєте, попрацював зараз оце от пару днів, задоволені клієнти, це дуже приємно, коли ви зробили людині якийсь там ремонт, і людина тобі від щирого серця дякує, накидає тобі ще зверху грошенят, і людина задоволена, блін, ти задоволений, що людина задоволена, всі щасливі, клієнт щасливий, ти заробив гроші, блін, та круто взагалі. І в такі моменти відчуваєш, знаєте, відчуваєш це життя просто з позитивної сторони. Я постарався от зараз в цьому відео відповісти на всі такі часто задаваємі питання. Я не знаю, чи я буду робити відео детальним розбором цієї програми thumbtack, тому що, ну, блін, це потребує дофіга часу. Щоб налаштувати цю програму, вам не потрібна освіта айтішника. Я вам отак от просто <laughs> скажу і все. Треба просто трошки часу, терпіння, і у вас все вийде. Так, ще такий момент, ви питалися за оплату, фірму і такі всякі юридичні питання. Значить, в ідеалі я буду купляти собі страхівку. Це спеціальна страхівка для контракторів, для construction у. Тобто вона десь там коштує $70 в місяць. Але коли я приходжу до клієнта, я йому показую папірчик, дивись, в мене є страхівка, клієнт спокійний, якщо, наприклад, ми там щось зламаємо, якийсь там шуруп вкрутимо в якусь трубу або щось, йому буде спокійніше, що якщо ми щось зламаємо, то страхівка йому все компенсує. Тобто це в ідеалі так має виглядати. Це перше. Друге, має бути відкрита компанія. Але щоб почати на цій програмі заробляти, працювати вам, ви можете навіть почати без компанії. Ви просто там вписуєте якісь ім'я якоїсь компанії, вони не потребують ніяких підтверджень, нічого, ви собі просто починаєте працювати, а пізніше там згодом вже відкриєте свою компанію. От, в мене компанія відкрита, люди мені платять деякі кешом. Ну, я всіх прошу, щоб більше платили кешом. Або скидають мені просто по Zelle на мій бізнес-аккаунт в банку. На рахунок, що там ще якихось юридичних питань, якщо чесно, я там до кінця не розібрався в тому. Там, напевно, є багато всяких нюансів. По ходу діла будемо розбиратися. Добре, що в мене є мій роботодавець з минулого, де я працював в Кароліні по хендіменству, і я з ним в хороших відносинах. І якщо мені потрібна якась така інформація від нього, то я просто до нього дзвоню, питаюся, і він мені все розповідає.
Також в інтернеті дуже багато є курсів по цій темі. Курси по хендіменству, їх є капець як дофіга. Є блогери, які ведуть оці от відеоблог по хендіменству і продають курси. Чесно, я не знаю, я взагалі не уявляю, як можна створити такий курс. Ну що ти створиш? Ти на відео створиш, як там, не знаю, вішати цей телевізор, так це є в інтернеті і так в безкоштовному доступі. Вся інформація є в безкоштовному доступі. Я не бачу сенсу купляти цей курс. Тут просто або ти вмієш <laughs> бути хендіменом, вмієш працювати, або не вмієш. Все. Налаштувати програму, посидів пару годин, зробив і все готово. Тому, друзі, все в ваших руках. Я впевнений, що якщо ви маєте ціль займатися цим, то у вас все вийде. Просто не опускайте руки і все буде у вас добре. Сьогодні 25 грудня. Я всіх вітаю вас з Різдвом. І дивіться, який я молодець. Сьогодні у всіх вихідний, всі відпочивають на вулицях. Тобто так завжди на вулицях нікого нема. Машини навіть не їздять, і всі десь повиїжджали, відпочивають. А я отут ходжу і записую вам відео. Тому я думаю, що я заслужив як мінімум на лайк і на який-небудь коментар. Впевнений, що у вас залишилося багато запитань. Це добре. І я чекаю ваші питання в коментарях, на які я обов'язково дам відповіді. Ви бачите на всіх відео, що я стараюсь на всі коментарі відповідати. Якщо вам потрібна особиста консультація або якесь особисте питання, також ви можете зв'язатися зі мною бажано через Telegram. Не через Instagram. Ви там часто пишете, але воно попадає в запити, я то не бачу. Саме краще через Telegram. Я Telegram завжди читаю і завжди всім відповідаю. До речі, хто ще не знає, я запустив Instagram такий проект, Instagram-сторінку, називається «Забугорний патріот», і там я виставляю якісь новини, які відбуваються в світі українців за кордоном. Тому перейдіть, підпишіться, я думаю, що воно вам може бути корисним. І також не забувайте, що в мене є чат по Uber для тих, хто працює в Uber Lyft. Так що ці всі посилання є в описі до профілю. Ну і посилання на цей додаток thumbtack, якщо вам треба, переходьте. Там також є рефералка, переходьте, реєструйтеся і отримуйте там бонус на перше замовлення. Здається, там вони дарують $50 на баланс додатку, щоб ви змогли перше замовлення взяти типу безкоштовно. Я дуже сильно вдячний абсолютно кожному, хто просто поставив лайк, просто написав коментар і просто підписався на цей канал. Ви не уявляєте, наскільки я вам вдячний, наскільки я це сильно ціную. Тому дякую, що залишаєтеся зі мною і дивитеся мої відео.